Те Різдво Галина не забуде ніколи, адже в той святковий день чоловік надумав йти з сім'ї. Павла вдома не було, а вона готувала святковий обід. Старалася дуже, щоб все встигнути. Любила вона, щоб все до ладу було, особливо старалася приготувати ті страви, які її чоловікові до смаку були. З Павлом у шлюбі вони прожили 20 років, тому бачили різне, але зберегти сім'ю для Галини було дуже важливо. В той день чоловік повернувся додому якийсь задуманий. Сів за стіл, поїв свої улюблені голубці, а потім пішов в кімнату і почав збирати речі. Дивлячись на валізи, Галина ошелешено запитала, що він робить. «Я йду до іншої», – спокійно повідомив Павло, закидаючи речі у валізу. «Я її люблю, і вона мене теж любить». «Павле, опам'ятайся, яка любов, нам по 40 років, син от зовсім дорослий». Павло продовжував збирати речі, а Галина розплакалася. Їй було дуже прикро почути від чоловіка, з яким вона прожила стільки років, що він полюбив іншу. Павло пішов. Щойно за ним зачинилися двері, Галина з розпачу розридалася, бо ще не могла до кінця усвідомити, що насправді відбувається. Але через кілька днів після цього, на свій подив, вона відчула неабияке полегшення, і воно було більшим за образу на чоловіка. «Квартиру залишаю тобі і дітям. У Вероніки великий будинок, ми його відремонтуємо і будемо жити». Квартиру отримав Павло. Їм від роботи давали ордери, тому він міг зажадати виселення колишньої дружини, але не став цього робити. Та й син у них був спільний, тож чоловік вирішив проявити таким чином до них своє милосердя. Павло пішов, а Галина сіла на диван перед телевізором і задумалась. Майже 20 років вони були разом. Одружилися зовсім молодими, їй було 19 років, а чоловікові 20. Вона ж його потім ще з армії чекала, разом з сином, який у них відразу народився. Поки Павла не було, Галина жила у своєї мами, до свекрухи в гості ходила. Але як чоловік повернувся, вони пішли жити до свекрів. Життя, звичайно, було непростим, але вона все терпіла заради того, щоб зберегти сім'ю. У свекрів жилося не солодко, у них город великий був. З ранньої весни, після роботи і всі вихідні Галина там працювала до пізньої осені. Спочатку все посади, потім все збери, урожай по банкам закрий. Нічого, всі так жили. Потім чоловік отримав квартиру, вони переїхали, стали своє житло облаштовувати. Але город ніхто не відміняв, вона була змушена їздити до свекрів і допомагати. А потім Павло почав вживати оковиту, часто і багато. Галина від нього з дітьми до матері не раз втікала.
Тверезий Павло приходив миритися, божився, що це останній раз. Галина вірила, прощала, поверталася. Навіщо терпіла, сама не розуміє. Може, їй так було з дитинства закладено, що така поведінка для сім'ї норма, її тато був таким же, а мама все терпіла. І ось тепер, на 41-му році свого життя, Павло зустрів Вероніку, і вони вирішили почати життя спочатку. Він завжди любив повторювати, що він господар свого життя і має право жити так, як сам хоче. Галина завжди думала, що вона пропаде без чоловіка. Але ні, швидше навпаки, відколи він пішов, їй легше стало. З сином Павло бачився рідко і практично нічим їм не допомагав. Але син маму заспокоював, що він сам вже дорослий і все, що треба, він сам собі заробить. Через кілька років після розлучення Галина теж зустріла чоловіка, зовсім не такого, як Павло. Він пропонував одружитися, але заміж виходити вона не погодилася, не хотіла більше. Вирішила просто жити, а там буде як буде. І коли у неї все майже вже налагодилося, в її життя знову повернувся перший чоловік. Там у нього не склалося, тож він вирішив додому повернутися, адже пригадав, що квартира, в якій живе його колишня дружина, по суті його. Ось так заявився Павло додому і поставив Галину перед фактом, що вони знову будуть жити разом. Адже він господар. Як тепер бути, Галина не знала. Вона твердо вирішила, що не хоче більше жити з Павлом під одним дахом. А він сказав, що нікуди звідси не піде, бо це його квартира. Що робити? Змиритися і впустити Павла в квартиру і своє життя? Чи самій збиратися і їхати кудись світ за очі? Але чи не пізно? Адже Галині уже 55.